Висновки. Влучна стрільба залежить від багатьох факторів. На деякі фактори ми не можемо вплинути, але ми можемо їх врахувати, як, наприклад, технічні характеристики зброї. Частину факторів можна врахувати, частина факторів, такі як, скажімо, якість боєприпасів, їх врахувати буде неможливо практично. От, але можна врахувати такі речі, як чистота зброї, відсутність пошкоджень, прицілу і мушки. Ну і, звісно, натренованість, тому що тільки теоретичні речі не дадуть можливості натренувати влучність стрільби. Навіть просто поцілитися нічого не дасть, тому що потрібно бачити, а який результат, і крім того, знати, як реагує зброя на момент спуску спускового гачка. Тобто, якщо ми кажемо про влучність, то влучність потребує серйозної підготовки. Саме тому і проводяться чемпіонати з стрільби.